Роман «Храм» українського військового та письменника Костянтина Valde Ульянова змушує замислитися і залишає після себе глибокий слід. Ще у 2012 році, 13 років тому, він був написаний, і автор вже тоді створив унікальний та загадковий фантастичний світ, що водночас далекий і знайомий. Тут немає звичних чарівників чи магічних артефактів, натомість є дивні, небезпечні землі, іншопланетяни, військовий та одна велика загадка. Та найголовніше, цей твір більше не про зовнішні події, а про внутрішній шлях героїв, їхні переживання та моральні вибори. Нагадую, що в автора також є чудове темне фентезі «Право сильного», на який в мене теж є відео. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо це все дуже сильно допомагає каналу розвиватися. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та на ЗСУ. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на цю книжку. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Fantastenko.Shop. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте. Посилання також буде в описі та в закріпленому коментарі. Дякую. Отже, світ роману «Храм» дуже незвичний та загадковий. Костянтин Valde Ульянов придумав відносно компактну локацію з тропічним кліматом, лісом та горами, де живе відносно невелика група людей. Усі вони з'являються тут невідомо як, без пам'яті та глузду, але з часом голова починає варити, вони згадують себе, але нічого не пам'ятають з іншого того свого життя, яке було до того, як вони потрапили от у це нове життя, у це нове місце. Оця вся громада, ці всі люди, вони живуть в храмі. Така собі піраміда, яка нагадує древні споруди індіанців. Ну, щось приблизно типу того. Частина людей є мисливцями, що полюють на меркала, невеличкі загадкові предмети, що світяться. Їх вони здають піраміді, а та натомість надає людям їжу, зброю, припаси, різноманітні речі, одяг, ну і так далі, так далі, так далі. Вночі ніхто не виходить з храму, бо ззовні бродить щось дуже небезпечне і вбиває людей, якщо вони виходять. Головний герой роману – молодий мисливець на псевдосвист. Разом з досвідченим колегою Горіхом він полює на оці самі меркала та спостерігає, як новий голова спільноти на ім'я Відун починає розповсюджувати громадою культ світлоносця, Бога, що нібито створив цей світ.
На додачу до цього в невідомій частині лісу, виявляється, живе небезпечне плем'я дикунів, з яким, можливо, потрібно буде воювати. Наш герой Свист от-от стане учасником великих подій, і тут важливо, чию сторону він обере, яке рішення прийме, а на які рішення складні не наважиться. Роман «Храм» можна легко порівняти з популярними зараз проєктами типу «Бункер» та «Ззовні». Ще тут однозначно пахне колись культовим серіалом «Лост». Плюс я б ще, напевно, додав сюди першого «Хижака». Я не знаю, чому я кажу в рецензії на книгу про фільми. Ну, в принципі, я так часто кажу, але зараз я це роблю тому, що я не знаю книжок, подібних до цієї, де був би такий сеттінг, такий світ, не те, що українських письменників, навіть західних. Напевно, точно вони є, це якісь там технотрилери, якісь фантастичні бойовики, але я просто не знаю таких книжок, я таких не читав і дуже шкода. Бо такого хочеться реально побільше, як цей «Храм». Тому я порівнюю з цими от серіалами і фільмами, бо воно от, коли я їх порівнюю з ними, щоб тоді приблизно переді мною стає така картинка в сеттінгу, в емоціях, в цьому всіх загадковості. І я сподіваюся, вам це теж дасть зрозуміти, наскільки прикольний цей всесвіт, наскільки прикольно вийшла ця книжка. Якщо вам подобаються подібні історії, де на відносно замкненому просторі відбуваються якісь загадкові події, де люди проявляються своє справжнє я, де за ними полюють невідомі істоти, де усе це якось пов'язано з іншопланетянами, то зверніть обов'язково увагу на роман «Храм». Це дійсно дуже цікаво, дуже незвично і прикольно. Але мушу попередити, що Костянтин Valde Ульянов не дає відповіді на більшість створених ним загадок. В тих чи інших моментах історії він пояснить певні речі, але левова частина таємниць залишається нерозгаданими, створюючи перед читачем неймовірне поле для домислів та фантазій. Також відзначу, що автор не нав'язує читачу своєї думки, а ставить перед ним ситуації, в яких доводиться обирати разом з героєм. У результаті ти не просто читаєш, ти проживаєш події, відчуваєш напругу разом з цим Свистом, співпереживаєш його втратам, розмірковуєш над його рішеннями. Це робить читання особливо глибоким та особистим, а ще воно просто розважає, бо це просто прикольно, гарно, добре написана Книга, і це робить її, в принципі, великим-великим плюсом для неї. Роман «Храм» – це перший роман Костянтина Valde Ульянова, і в нього вийшли реалістичні та людяні персонажі. Але все ж таки по ним, по цим всім описам персонажам, по саме цим героям, видно, що герої та їх певні дії іноді виглядають кострубато та не до кінця виписано. Не усюди, де треба розкрити деталі, пояснені вчинки і так далі, і так далі, і так далі. Видно, що він тільки набивав руку, але все ж таки, як для першого роману, в принципі, як для... Я хочу нагадати, в принципі, якщо ви не знаєте, перший раз сказати, що це самвидав, що автор тут написав, тут є тільки коректор, але у книгі немає редактора, і навіть з цим усім вона дуже якісно, гарно написана, і оці всі деталі, такі незначні шероховатості, цим всім персонажам однозначно прощаєш, бо розумієш, наскільки це все добре зроблено навіть без редактора, знову ж таки. Дуже прикольно, що ми бачимо в цих персонажах їх страхи, їх мрії, їх цілі. Один прагне захистити близьких, інший герой шукає влади, оцей відун. Третій вірить у нову релігію. В принципі, там багато таких, дуже таких віруючих людей. Вони сперечаються, вони помиляються, вони чинять не ідеально, а як справжні люди. І от цьому моменту в його персонажах, в цим персонажам віриш. Так, я казав раніше про кострубатість їх в певних вчинках, але коли вони їх дії якісь відбуваються, ти в цьому віриш, і вони постають перед тобою дійсно справжніми персонажами, і це дуже важливо, і це дуже круто. Іноді хочеться оцим героям заперечити, іноді їх хочеться підтримати. І саме це, от як я вже кажу, на мою думку, і є ознакою хорошо виписаних персонажів, і це є ознакою гарної книги, гарного роману. Роман «Храм» точно можна назвати фантастичним бойовиком, але здебільшого місцеві події розгортаються повільно. Іноді автор наче запрошує зупинитися, озирнутися та подумати. Тобто книга та й сам читач не несуться стрімголов до фіналу, а живуть разом із героями, вслухаючись в їх думки, всотуючи деталі і різні емоції, скажімо так. Тому тим, хто очікує чистого екшену, роман іноді може здатися млявим. Але якщо дозволити йому розкритися, він подарує справжню інтелектуальну пригоду ще й з яскравими, фантастичними, загадковими подіями, які дуже зацікавлюють. І реально, от я зараз це все розповідаю, і я Я думаю про ці елементи. А от, блін, а от там, а чому він це не розкрив? Отак було б круто. Я розумію, що він це зробив навмисно, не розкрив. От там з цією пірамідою був там певний момент з цими там приколами. А от як воно? А от що воно там? Це ж, напевно, інопланетян, або ні, або це от то. А от там оцей момент, там же ж цілий всесвіт, напевно. Блін, як це цікаво. І от ці моменти, це офігезно. Наскільки я знаю, зараз Костянтин Valde Ульянова вийшла нова книга в цьому всесвіті, і я дуже сподіваюся, що він в цій книзі розкриє всі ці моменти або хоча б розширить свій всесвіт і дасть якісь відповіді на питання, які тут були в храмі. І це дійсно, це дуже цікаво. Дуже багато запитань, дуже мало відповідей, і це офігезно. От реально, я не думав, що так може бути, але це реально офігезно зроблено. Як я вже казав, роман «Храм» це самвидав, але попри це у книги гарна якість. Обкладинка тут прикольна, вона дає певні натяки на історію, вона точно не виглядає універсально. Мені сподобалася якість паперу та його товщина, а от шрифт без засічок мені не дуже сподобався, і мені було незручно його читати. Я розумію, що це, в принципі, смаківщина, що комусь, в принципі, все одно, є там засічки, немає засічок. Але мені чомусь завжди це було важливо, і я без засічок довгі тексти читати не можу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все взагалі для вас важливо, чи ви взагалі це помічаєте, або я один такий якийсь такий пришелепкуватий на цьому моменті. Можливо, так і є. Ну і я теж відмічу, що тут є лясе. І це дуже прикольно, це дуже зручно, теж особисто до мене. Хтось собирає там закладинки, я розумію це, але мені завжди подобається, коли в книгі є лясе, мені треба шукати цю закладинку, де вона там впала в мене, особливо коли я лежу, читаю. Вона завжди, я знаю, що вона є, і це прикольно, що самвидав, і що Костянтин Valde Ульянов в своєму самвидаві, це, до речі, не тільки в цьому, в нього в всіх його книжках, що в мене є, в нього всі, якщо не помиляюся, є лясе. Дуже багато книжок виходить без лясе, але тут самвидав і вона є, і за це окрема моя подяка. Це дуже круто. Також нагадаю, що Костянтин Valde Ульянов – це військовий інструктор, він дуже давно служить, і всі гроші з продажу його книжок, ви їх можете придбати на його сайті, я посилання залишу обов'язково в описі. Всі гроші йдуть на потребу підрозділу Костянтина. Тобто ви, коли купляєте книжки Костянтина Valde Ульянова, ви робите дві гарні речі. По-перше, ви підтримуєте військову, ви підтримуєте ЗСУ, і друге, ви купляєте чудову книжку. Тому, будь ласка, приходьте на сайт, замовляйте цю книгу і інші книги автора, і робіть одразу дві гарні справи.
Дуже вам дякую. Отже, «Храм» – глибокий, фантастичний роман, який ставить важливі питання і надає простих відповідей. Це загадкова, іноді химерна, іноді повільна, але однозначно цікава історія про те, як зберегти себе в умовах, де легко зрадити, де легко віддатися на волю натовпу та загальної думки. Вона не проста, ця книга, і сама історія. Вона іноді болюча, але щира та чудово закручена в найкращих традиціях якісних бестселерів. Якщо вам цікаво читати не просто про події, а про внутрішній світ героїв, якщо вас захоплюють загадки та невідомі місця, ця книга точно для вас, і я вам її однозначно 100% рекомендую. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Знову ж таки, нагадую про лайки, про вподобайки, про підписку, про розгорнуті коментарі. Також нагадую про магазин Fantastenko.Shop. Всі посилання є в описі. Ну а я з вами, як завжди, не прощаюся, бо ми побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.